Що сталося? Що сталося?
SpongeBob, help me!
Help me, а як тобі допомогти? Куди ти? Ку... Його за носа схватили, він... Ахахахаха! Клас! Це капець. Що сталося? Що сталося? Угу, угу, угу. О, твою ж дивізію! Ти дурак! Хто проживає на дні океану?
SpongeBob SquarePants.
Хто жовтий шпаристий, куди не зирни?
SpongeBob SquarePants.
Хто перший завжди та за ним не жени?
SpongeBob SquarePants.
Хто швидше за рибу сягне глибини?
SpongeBob
SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. <laughs> Воу, привіт, друже, мене звуть Дайрос, і сьогодні ми з тобою пограємо в гру про Спанч Боба. Але не просто в гру, це буде моторошний до біса дивний горор, <laughs> де ми будемо робити в нічну зміну в Красті Крабс. Розумієте, в нічну зміну. Я, я чесно, в мультику не пам'ятаю, щоб там були нічні зміни, але це буде хорор по губку Бобу. Ми вже колись грали з тобою в хорор, е, оснований на цьому мультику, мультсеріалі, якщо бути точнішим. Він був моторошним, то була демка, якщо я не помиляюся, або доволі коротка гра. Е, це теж буде не супер довга гра, але вона буде трішечки по-іншому зроблена і, звісно ж, наче від іншого автора. І мені дуже подобається взагалі всесвіт Губки Боба, він доволі яскравий, а коли ще по ньому роблять хорор, то він взагалі починає бути таким максимально е, дивним і при цьому доволі моторошним. Тому е, сідайся позручніше, бери якийсь смаколик, ну з ним реально прикольніше дивитися. Всідайся позручніше, по чайочок якийсь візьми обов'язково, і в мене є ще дещо. Знаєш, що це? Знаєш, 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 знаєш? Це скарб. А якщо точніше бути, то це мій мерч. Один з всього мерча, який буде випускатися в найближчі дні. Звісно ж, після випуску цього відео. Це перша його частинка, і більше видів ось таких брелоків, там не тільки такий є, там є багато різних, ти зможеш знайти в мене в інстаграм-сторінці. Приблизно ось такому вигляді він буде надсилатися тобі. Там ще буде невеличкий подаруночок всередині, я ще до нього додаю зазвичай. Тому спіши в мою інстаграм-сторінку. На момент виходу цього відео перша позиція у вигляді брелоків вже буде на цій сторінці. Далі я буду публікувати ще і ще. Тому нічого не пропусти та зроби, звісно ж, передзамовлення. Вся інформація знову ж таки є на інстаграм-сторінці. Я не буду тебе затримувати, полетіли. Ось такий в нас острів спочатку е, мультика. Натискаємо New Game. Цікаво, що нас тут буде зараз чекати.
Disclaimer, this is a fan-made game and is not With, endorsed by, or associated with Nickelodeon, Viacom, or the official SpongeBob SquarePants franchise in any way.
Дисклеймер. Угу. Угу. Це ніяк не зв'язано з Nickelodeon, бла-бла-бла. Тобто це все зрозуміло, я про всяк випадок, звісно, перекладу.
I do not own any rights to SpongeBob SquarePants, and this is not an official product.
Е, так, я не володію жодними правами на SpongeBob, і це не є офіційним продуктом, ця гра створена виключно з метою розваги і не призначена для комерційного використання або отримання прибутку.
This game is created purely for entertainment purposes and is not intended for commercial use or profit. Any donations received are strictly to support the developer and should not be considered as payment for the game.
Будь-які отримані пожертви призначені виключно для підтримки розробника і не повинні розглядатися як плата за гру.
Warning, this game contains jump scares, flashing lights, and unsettling or disturbing content.
Попередження, ця гра куріо стрибки лякає, миготливі вогні, а також неприємний або тривожний вміст.
It may not be suitable for all audiences.
Я можу підійти до всіх аудиторій, який не може не підійти для всієї аудиторії.
Player discretion is advised.
Так, все, коротше, погнали.
Good morning, Gary.
О!
What are we gonna do today? I'm exhausted from yesterday's Diddy party.
Угу. Ага. Що? Я не почув, що він? <laughs> Що, секунду. Він сказав: доброго ранку, Геррі, що ми будемо сьогодні робити? Я й не відійшов від вчорашньої вечірки. Підіді? Що? Він сказав Підіді? <laughs> What? Привіт, Геррі. <laughs> Тебе мало, і тебе є їжа взагалі? То що тебе тут таке є? О, мене дивись, мене кроки є, йо-майо, а я можу якось на себе подивитись? О, о, тихо, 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 тихо. Що сталося? Що сталося? Що сталося? Що сталося? Що сталося? Чому я якось став якимось дивним?
Yippee!
Що, що, що сталося? Що сталося? О, все, я вирулив, вирулив трошки. Так, тихо, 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 що з управлінням? О боже мій, що, що тут не так? Я, я якось, якось, коротше, тут якась дуже дивна штука, і <laughs> я, коротше, викрутився. І тепер перед в мене назад, а назад це вперед. Ну, гаразд, будемо грати так. Двері.
La da day, la da do, la da um, la da dim, la da jum, la da do.
Ла-да-дей, ла-да-ду. Ла-да-дум, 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 ла-да-дим, ла-да-дум, ла-да-дам, ла-бам-бам, ла-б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 ла.
La da day, la da do, la da do, la da do, la da, what comes after next? Ah, fuck it! I forgot. Let's go to work!
Чого ти матюкаєшся? Ну це, fuck it, ти що? А ну по губам зараз тобі дам. <laughs> Так, туалетний папір, хорошо. Ой, диви, диви, яка, диви, яка картина. Та ти що, що це мене? Що ти мигаєш? Що за миготіло? Туалет, не хочеш покакати? Окей, що я взагалі тут можу поклацати? Можеш вимкнути цю штуку, ти в тебе буде завжди воно так, чи що? Погнали, коротше. Звуки, звісно, гучні. О, тепер, до речі, вже все нормально. Типу, я можу ходити. Не треба просто різких рухів робити. Так, в нього є своя в домі кухня з, з, такою, з такою плитою. Вау, мультиварка навіть є, холодос. Окей. Куди мені треба? Телевізор. Куди? Вихід мені треба? Я не хочу поки що на вихід. Можна сюди? Ні, походу мені треба все ж таки йти на вихід. Новини!
Ага.
Ага. Ага.
By taking their appetites elsewhere.
Ага.
Yes, you heard it right.
Ага.
Customers are abandoning the Krusty Krab and flocking to Plankton's Chum Bucket instead.
Оу, все погано в Красті Крабс.
The question on everyone's fins is, has Mister Krabs gone too far?
Угу.
And could this be the Chum Bucket's big break?
Угу.
We've managed to catch up with one of the disenchanted customers to hear their thoughts on this shocking development.
Hi, my name is Jack. I used to love the Krusty Krab, but now a Krabby Patty costs more than my rent. I can't afford that. So I gave the Chum Bucket a try, and honestly, it's not that bad. Plus, Plankton's giving out free refills. I mean, who could say no to that?
Thank you for your input.
Угу.
Clearly, the tides are changing in Bikini Bottom, and it seems Mister Krabs might need to rethink his strategy before he loses his grip on the fast food throne.
Угу.
That's all for tonight, folks. Stay tuned for more updates on this developing story. For Fish News, I'm Bert Perkins signing off. Have a good day.
Коротше, все погано в Красті Крабсу, туди ніхто не приходить і чомусь пішли в е, відро планктона. Я, я не до кінця зрозумів, чому саме вони пішли в це відро. Так що ти блимаєш? Харе блимати, задовбав.
Fuck my life, I have to go to work again. There's no customers anyways.
Чи ти матюкаєшся? Типу, не подобається йти на роботу? Серйозно, тобі ж подобалось. Так, секунду, я хочу. Що це блимаєш тут мене? Не блимай, будь ласка. Вот, що, що це приколи? Типу, тобі ж подобалося, що ти матюкаєшся? Взагалі губка Боб не матюкається.
Something seems off tonight.
Yeah, it's you. Get lost, freak.
Що, щось дивне стало, сталося цієї ночі, а мені вона сказала, да, це ти, фрік. Чого всі такі злі? Чого всі такі злі? Давай, давай з цією картошкою картоплиною поговоримо. А, це не картоплина, це риба.
Hey, kid. Want some chocolate?
Stay away from me! I don't want to get circumcised.
<laughs> Хочеш трохи шоколаду? Він скаже, а ну відійди від мене, гівнюк. Вау, чого всі такі злі, а ти що хочеш?
Plankton is using fake meat on his burgers. Come to the Krusty Krab for the real thing.
I'm too broke for that place. I barely make enough from drawing because I failed at art school.
Коротше, ми його хотіли запросити в Красті Крабс, і він каже, ні, я не хочу туди йти, але не до кінця не зрозумів, чому він не хоче йти. Гаразд. Погнали, я так розумію, нам треба йти на роботу. До речі, прикольний такий вайбик, типу, наче ти на пляжі. Мені здається, що в автора дуже прикольно вийшло передати саме ось той мультяшний е, вайб от, е, всієї ось цієї приколюхи. Мені подобається особисто.
Ha!
При...
Ha!
Ха, ха, віпі, ха, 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 єпі.
Yippee! Ha! Yippee! Yippee! Yippee!
Вон Красті Крабс, до речі. Тут можна сісти на маршрут.
Looks like I'll have to walk all the way to the Krusty Krab on foot. Yippee!
Клас.
Yippee!
Він тупо перед нами проїхав.
Yippee!
Типу, мене теж таке буває, типу, ти хочеш перейти на дорогу, щоб сісти на маршрутку, а там червоне світло, і ти чекаєш, доки зелене засвітиться. І не тільки ти один, а ще деякі люди, а маршрутка, як тільки загориться зелене світло, вона їде. Пиши в коментарі, якщо в тебе таке ж саме бувало колись. Не знаю, чи я пояснив нормально, бо мені здається, що я якусь <laughs> щось наплів непонятне. Сподіваюсь, ти зрозумів. Що тут у нас таке є? Тут у нас є люди. Ой, вже темніє, серйозно. Чувак, ти, ти пер, пер, перся настільки довго, що в тебе аж все пот... Що тут сталося? Що, що за кривава ніч? Що це? What is this? Ну, давай потопаємо, давай потопаємо. Давай, давай. Угу, угу. Угу, угу, угу. О, твою ж дивізію! Ти дурак! Що це в біса тільки що було? Якого, якого, якого взагалі біса? Ховайся, ховайся, ховайся. Ховайся, ховайся, ховайся. Закривай, закривай. Закривай.
Where the hell have you been all fucking day, SpongeBob?
I'm sorry, Squidward. I was drunk as fuck, and I had a lot of wet dreams about us.
I'm still drunk from yesterday, too, but I came on fucking time. Now you better go make some Krabby Patties before Mister Jew Krabs comes and finds you not working.
Чи ти матюкаєшся так багато? Чувак.
Okay, Mister Grumpy Pants, I shall make the best Krabby Patties the world has ever seen.
Задовбав, що ти блимаєш? Короче, так буде. Мені не подобається, як воно блимає. Типу, come on, що ти матюкаєшся так багато? Ти що, дурак? Харе так багато матюк... Чого ти так повільно відкриваєшся? Відкривайся швидше. Ти бачиш, що це? Якого біса... О! Я його вдарив, воно перестало блимати. Що за приколи? Що за приколи, які мені не подобаються взагалі? Ти лампа офіге... О, взагалі? Що? <laughs> Я, я в шоці, я в шоці. Що вона мене вже підставляє дуже жорстко.
Ha!
Something is missing. Чогось не вистачає. Це що взагалі?
Yippee!
Це булка чи що? Something is missing. Сир? Сир, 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 сир.
Є, готово. Onions и. Готово. Що далі? Булочка в нас є.
Yippee. Yippee.
Булочка. А, от салат. Що це так розкидано, типу, повністю?
Yippee.
Якийсь збери бургер. А котлету не варік? Котлету ще, мені здається. А, ще pickles и. Something is missing.
Yippee.
Котлета, мені здається, має бути ще десь. Patty. Вот, patty, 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 котлета.
Yippee.
Котлета, котлета, котлета.
I guess I have to wait for the patty to cook.
Patty cooking. Окей, а може лопатку треба взяти десь, щоб ти її міг перевернути?
Yippee.
Patty is cooking. Patty котлета, я так поняв. Готується. Окей, домовились. Готуйся. Давай. Довго ти будеш готуватися? Cooking. Ну давай подивимося поки що.
Yippee.
Що тут у нас? Чувак, ти, ти прям жорсткий. <laughs> Він дивиться туди. Чого так довго? Чого так довго? Мені це не подобається. Давай пошвидше, давай подивимося в вікно, що тут у нас є. Угу. Ну тут поки що все нормально, все окей поки що. Головне, щоб не згоріло просто, я боюсь, щоб не згоріло. А типу норм, що тут булка стоїть біля котлети, при тому, що вона теж якби під, піджарюється. Ну, вона ще готується. Можливо, мені треба кудись піти, щоб про, про, провантажився скрипт якийсь. Музика зараз грає, скоріш за все, я її вирубив. Но грає дуже пафосна музика. І вона по-любому з авторським правом, тому я її вирублю.
Patrick, what are you doing with that car?
Чувак!
Where did you even get it?
Що ти робиш?
Wouldn't you like to know, Wage SpongeBob? Some of us were just born to win.
Ah, but you do not even have a job.
Jobs are for slaves. Now, fetch me a Krabby Patty, will you? Make it quick. I've got business to attend to.
Коротше, ми спиталися йому, що ти робиш на цій машині, де ти її, типу, взяв. Від, і ми спиталися нього, типу, що ти що, пішов на роботу? Він каже, ні, робота для слабаків, типу. Коротше, мені, давай мені швидко, типу, крабсбургер, а, бо мені треба вже йти, коротше. Бо бізнес не чекає, типу, якийсь бізнесмен, коротше. Я знаю, що він там робить, цей бізнесмен. Щось оці оці ось криптовалютчики, ось ці офісники, все понятно з вами. Так, тобі, тобі, а ну давай. На.
Talk later, Wage SpongeBob. I got business to attend to with the Breath Party.
Щось, коротше, я погнав за бізнесом і тому подібне. Ну, йди, йди тоді до сраки. Опять музика зараз грати буде. Да, музика знову.
Я, коротше, це виставлю в телеграм-каналі, цю музику, коротше, без авторського права. Щоб це ви послухали, коротше, це жесть. Це повний треш. Ладно.
Stop fucking around, SpongeBob! Take this mop and clean the Krusty Krab. I think someone puked in the bathroom.
Та чого він так багато матюкається? Коротше, стій, хватить ходити туди-сюди, візьми ось цю штуку і піди по прибирай в bathroom. Типу, в ванній кімнаті, чи типу.
Go make me some money, Goyim.
Ha!
The burgers aren't going to cook
Yippee!
Ясно.
themselves.
Треба поприбирати десь тут, значить. Угу.
What the hell? This is not put the mop in the bucket.
Ого! Що тут? А що тут червоні кроки, типу? Що тут сталося? Так, мені не подобається, як воно повільно відкривається. Так. Е, не закривай мене тут. Що тут сталося?
Yippee! Yippee!
Хто тут кров'яшкою всім цим не... Це такі в них туалети, типу? Прибирай давай. Ага, от можна помити трошки, я відро набрав. Воно знов загрязнилось, знов вимиває. Поняв, все. Принцип зрозумілий, я думаю. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 вимиваємо. Мені подобається. Принцип максимально зрозумілий. Все, наче поприбирав. Ні, тут ще осталось трошки пару кроків.
I guess that is all. Let's ask Squidward what to do next.
Так, все. Так, йдемо до Сквід. А що він нам вказує, що робити?
Squidward, there was blood everywhere in the bathroom. I cleaned it up.
Кров всюди по туалету.
Yeah, right, SpongeBob. Sure, I believe you. Now take this garbage to the back of the Krusty Krab. There's a trash can there. And be careful not to throw yourself in along with it.
Коротше, він сказав нам, що е, йди викинь сміття, воно позаду Красті Крабса, і будь обережним, щоб не викинути самого себе в сміття, не переплутати, типу, він це сказав, <laughs> типу, ти що, Сквідвард, альо, я зараз те сміття тобі на бошку викину твою, і твого шнобеля я перекручу як, це, як бантик, будеш знати. Ти будеш мене так ще ображати. Тут, йо-моє, тут же так стрьомно.
Okay, let's go back inside. It's creepy out here.
Та да, це creepy, він каже, що тут доволі кріпово. Да, тут доволі кріпово, чувак. Я би якомога швидше звідси звалював на твоєму місці. Ага. А де Сквідвард?
What the fuck, Squidward? Where are you?
Якого біса, Сквідвард, де ти? От що він каже. Ідем сюди, глянем.
Тут нікого нема. Давай тут повідкриваємо всі туалети. Всі то... Отут. Тут відкривається, да. Тут відкрито, тут пусто. Гаразд, він не тут. Очевидно, він не тут.
Yippee.
Не тут, а тут хтось є.
Yippee. Yippee.
І тут нікого немає.
Yippee.
Seriously? А куди всі ділися?
Ha.
Куди всі подівались?
Ha.
Якого біса взагалі? І де?
Ha. Ha.
Аля улю, <laughs> ви де?
Yippee. Ha.
Ви де?
Yippee.
Типу, і куди мені йти? Може закритися? Типу, і що? Куди мені йти? Я щось не до кінця розумію, може мені... Я, я не все обшукав, ні, тут тільки три місця, де вони можуть бути. Це ось ця от штука, давай ще раз подивимося, про всяк випадок. Може я неправильно кудись пішов, і все so, so bad. А ну, що ти мені скажеш? А ну, ну погнали, тут нічого немає. Тут я теж все оглянув, в принципі, тут нічого ловити теж нема. Ну і останнє це ось цей варіант, типу. Може тут щось є?
Ha.
Ні. Може сейф?
Yippee.
Ні, не сейф.
Ha.
Угу, поняв, значить мені треба, я так розумію, щось мені підказує. Мені треба піти до...
Yippee.
на вихід в цілому. Я так поняв, сюди, а я не хочу сюди. Я взагалі не хочу сюди. Що мені робити? Йо-моє, як стрьомно. Я так розумію, я маю піти до Сквідварда, там щось їде. Що мені здалося? Бо я бачу вон будинок Сквідварда. Що це, що це поїхало? Ось, звісно, вони їздять по ночам. Ну да, в них же ж нема комендантської години, як в нас. Я щось взагалі відвик, чесно кажучи, від того, що... А тут що, якось багато красті-крабсів чи що? Я щось е, відвик, що в когось може не бути цієї е, комендантської години, вони можуть вільно собі ходити по вулиці і гуляти. Колись так можна було робити, уявляєш? Я взагалі про це забувся вже. Це капець. Так, ну ми йдемо наче про... А, ні, ми йдемо не до Сквідварда, це... Е, Chum Bucket. Е, типу, ось от відро є, chum, я не пам'ятаю, як називалося це відро? Типу, гниле відро чи що? Коротше, погнали до нього.
Hey, give me back my customers, Plankton! I thought we were friends.
А ну швидко віддай наших клієнтів. Може якось позаду зайти? Як вам така ідея? Ні, дивися, не можна.
Окей.
Ha!
Не відкриває, диви.
Ha!
Патлюка. Не хочу відкривати. А, а, типу, а як клієнти сюди заходять? Значить, я пішов неправильно все ж таки. Я пішов неправильно, я пішов неправильно. Що мені, а що мені треба було зробити? Куди Сквідвард дівся? Мені треба до нього додому піти, чи що? До Сквідварда? В теорії це було б логічно. Заганяти до нього додомцю і подивитися, де він, бо він халєра втік. Ну дивись, там щось парує. Там щось парує, і там, типу, якийсь дим йде позаду. І це не прям значить, що все працює. Ну, я і не вимикав, наче, щоб воно не працювало. Мені цікаво, що там. Що? Кров? Що мені здалося? Ні, це мені здалося вже. Це мені здається. Може повернутися, а якщо не вийде, то, коротше, піти туди. Або он туди, я не розумію, там якийсь є ще місцина якась, там ще, наче, ще один Красті Крабс. Вон там зліва. Хоча я не знаю, чи я зможу туди піти, чи дасть мені взагалі гра туди сходити. Бо мені здається, що не дасть. Щось мені це підказує. Ну ж бо. Давай, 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 давай. Тут ще якісь є кактуси непонятні. Це Красті Крабс два? Тут двієчка намальована. І тут є якийсь е- автобус. І тут відкрито. І, ну тут нікого знову ж таки нема.
SpongeBob, get back in the fucking kitchen now.
I guess it's time to use the Patty Net Blaster.
А ну йди до цієї, до своєї кухні швидко. Нічого собі. Серйозно? Закривайся. Hungry, hungry, hungry.
Yippee!
А що я зроблю, що ти hungry?
Yippee! Ha!
У мене нема що готувати. The Party Blaster. А. <laughs> Клас! Це капець. А, це жесть. Це прикольно. <laughs> Це мені подобається. Але не факт, до речі, що ви чуєте знову ж таки <laughs> звуки. Бо тут якась музика грає, я без поняття, що це за музика. Я її, звісно, перевірю, але щось я не певен, що <laughs> тут знову понапихано багато авторської музики.
Чик, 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 чик. А ну давай, давай. Їжте, жріть, валіть звідси. Давай, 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 давай. Жри, жри. На, на. Хавай, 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 хавай. На базу, на базу. На тобі, на тобі, на тобі. Все, наче всіх, да? Все, наче всіх нагодував. І вони всі сіли в цей. Чи не всіх? На. Звалюй. Та що, що тут взагалі говориться на фоні, я не можу зрозуміти.
That was fun.
Чудово.
Oh no, the Alaskan glowworm!
Що сталося? Що сталося? Що це було тільки що? Їх збив здоровий черв'як? У мене мінус вуха тільки що були.
Yippee!
Ah, SpongeBob.
Ha!
What the fuck am I doing with my life? I wake up, I come to this grease-stained hellhole.
Що ти робиш в моєму житті?
I listen to anchovies scream meep meep in my fucking ears. And now, now I just watched a fucking giant worm eat a bus full of customers. You know what? Fuck this. Fuck crabs. Fuck this job. I quit. I'd rather stick my head in a fryer than deal with this bullshit for another second.
Що сталося? Що сталося?
SpongeBob, help me!
Help me, а як тобі допомогти? Куди ти? Ку... Його за носа схватили, він...
Looks like it's time to dive back into Glory Hole.
Забуті тунелі? Що?
Thank you so much for playing Chapter one of SpongeBob Night Shift. More chapters coming soon.
<laughs> Це була перша частина. О, жесть. Що я можу тобі сказати <laughs> стосовно цієї гри? Наркоманія повна. Я ж не можу з впевненістю тобі це сказати. О, чесно кажучи, ну, трішки страшнувато було, але що прям вау, як стрьомно, я б знову ж таки не сказав. Це цікаво, це незвично. Ну, це варто, це варто було зіграти, я в це зіграв, мені сподобалося. А якщо тобі сподобалося, напиши теж в коментарі, або в цілому напиши, як тобі гра. <laughs> Напиши, чи ти дивився взагалі Губку Боба, як тобі взагалі це поєднання таке незвичне. Вот. Я б зіграв би продовження, там забуті тунелі, і було б цікаво зіграти в наступну частину.
Окей, в такому разі я дякую, що ти додивився на це відео. Сподіваюсь, тобі було приємно його дивитися, ти добряче віддихнув, е, поїв, попив і тому подібне. Також не забувай, що в мене з'явився, з'явився свій мерч, і це ще не все. Це ще не все, це просто брелочки. Брелоки, їх доволі багато. Е, вони різноманітні і будуть не тільки брелоки. Це сьогодні брелоки. Завтра буде новий, новий пак, так би мовити, мерча. І я його теж опублікую і тобі, мабуть, покажу навіть у відео. Тому підписуйся на інстаграм-сторінку, там ви все побачите перші, тому що це відео вийшло там через, через чотири години, мабуть, як все вже в інстаграмі відповідно є, тому ти там нічого не пропустиш. Заходь, не соромся. Також тицяй лайкос, підписуйся на канал, пиши коментарі, і все буде в нас з тобою класно. Дякую тобі ще раз і до нових зустрічей. Бувай!